Всем привет! Моя машинка поломалась. Взяла у мамы временно полуавтомат. Центрофуга не работает, ну, ця ось машинка достирує другу стирку. Хай стирає. Приходиться отак стирати. Полоскаю я в тазику. І отут порозвішувала вещи свої. Пока не возьмем другу машинку, буду пока временно стирать. Ну, пока тепло, будем стирать тут. Фу, яка ж, як жарко. Скоро постираю. Я чуть-чуть собі в басейн води налила. З Артемом думаю, вон тут уже листок впав. Залізу сюди і будемо купатися. Дуже-дуже в нас спекотно. Питаюся. Ладно, потом. С телефоном неудобно. Залізем сюди. Постирайте, будемо закупатися. На городі у мене усі, вон даже эти бедненькие кабачочки пов'яли от жары такой. Тут десь у мене помідорчики є. А ось у мене помідорчик. Ось починаються зав'язуватися помідорчики. Цибулю вже можна убирати. Капуста питається теж зав'язатися. Огірки даже попадали всі. О, у мене пішли огірочки. Ось огірочечка. Там огірочки. Там тільки цвітуть. Ще нема. Вони поздні. І то не знаю, чи будуть, чи не будуть. Кабачки вчора позривала. Ось питається капуста зав'язатися, щось вона якась непонятна. І поливаєш її, і вона все равно. Ой, манюня, манюня. Тут теж питається. От жари таке все Даже нашій культурі дуже-дуже погано. У нас теж падалишний помідор, ну не знаю, що з нього буде. Наставила. Вон пішли потрошку-потрошку кабачочки. І он. І ще я отакі садила, жовті кабачочки. Усі, вон, дивіться, все. Листочки аж пов'яли. Яблучка есть. Ну, тут листочки пов'яли. І ось кабачочок такий жовтенький. Починається перчик зав'язуватися. Десь я бачила. Ага, он. Перчинка одна. Ось. Перчинка одна зав'язалась. Попозже викопаю часник. Може, зараз поки воно там круто, повикапую часник. Всі задихаємося з жари.